Досвідчені ментори, сучасні програми та можливість розвинути свої навички. Все це про відкриття простору для підлітків під назвою «Спільно Кемп». На відкриття локації завітала і Патрисія, яка знайшла собі заняття по душі та отримала багато позитивних емоцій від відвідування кемпу.
Дуже цікаво та цікавий інтерактив з різними заняттями для малечі та підлітків. Я приймала участь, дуже сподобалось, цікаві вчителі, хореографи, які допомагають та можна вільно рухатися і дуже чудово проводити час та розвивати своє тіло.
«Спільно Кемп» – простір, який створений завдяки плідній співпраці влади міста та Ради оборони Кривого Рогу з іноземними та вітчизняними партнерами, завдяки підтримці дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та громадського об'єднання культурної платформи Закарпаття, Кривий Ріг став шостим осередком впровадження проєкту. У кемпі підлітки та молодь міста зможуть проводити вільний час та безкоштовно опановувати сучасні мистецькі, дизайнерські, хореографічні та інші програми під наглядом досвідчених менторів.
Все це робимо для місцевої молоді, для ВПО, заради соціальної згуртованості, заради того, щоб молоді давати нові навички, творчість, допомагати в такі важкі часи проявляти свої почуття, проживати досвід війни через творчість, через самовираження, малювання, спів. І все це ми поєднуємо.
Протягом місяця у парку «Театральний», де розташувався простір, для містян проводитимуть різні заняття у відповідних модулях-локаціях. Всі активності та події будуть направлені на розвиток навичок, необхідних для майбутнього: творче мислення, позитивна комунікація, креативність, емоційний інтелект, уміння працювати в команді та вирішувати конфлікти. А дізнатися щось нове та гарно провести час можуть криворіжці від 10 до 24 років.
Програми сучасні, програми мистецькі, дизайнерські, хореографічні. Працює 7 модулів. До речі, вчора відкрився цей простір і за цей час вже відвідали понад 150 наших дітей та молоді. Дуже цікаво, дуже зручно для батьків. Тож хочу сказати, що місто залюбки підтримує ініціативи наших донорів, наших спонсорів із ЮНІСЕФ.
Простір «Спільно Кемп» працюватиме до 30 червня, щодня з 12 до 20 години на безоплатній основі. Найближчим часом проводитимуть заняття за напрямками: сучасне мистецтво, практика вільного руху, саунд-дизайн та акторська майстерність. Тож усіх бажаючих відвідати кемп та дізнатися багато нової інформації від досвідчених менторів чекають у парку «Театральний». Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.